Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, як ви прийшли у військову справу.
Мене звати Богдан, позивний Куртік. Писав контракт у 2011 році, тоді ще були внутрішні війська. Військова частина 2260, охорона дипломатичних консульських установ в нашій Україні. Там проходив службу в роті спеціального призначення гранатометником. У 2016 році перевівся до нинішньої військової частини 3022, теж взвод спеціального призначення, і займав посаду командир машини БТР. Мав досвід в АТО ще у 2014 році. Як на цей момент пам'ятаю, це був червень. Ми виїжджали в Харківську область, місто Ізюм. Там у нас була база АТО. Потім нашу роту поділили навпіл. І одна рота залишилась на базі Ізюму, виконували поставлені задачі з спецпідрозділом «Омега» та СБУ. А інша частина <clears throat> була відправлена на блокпост 4А, який знаходиться недалеко від населеного пункту Донецької області Слав'янськ. От, там ми виконували поставлені завдання, оборона даного блокпоста і фільтрація людей, які проїжджали в напрямку Слов'янськ. У нас був контакт з противником, як скажуть, це сепаратисти, а також до сепаратистів входили кацапи нинішні, да, і на той момент теж були вже кадирівці. Тільки це мало тоді виводилося в інформаційний простір. О 22:00 ми стояли, це вже були сумерки, був прорив противника на машині, на великій швидкості даний автомобіль нісся, не зупинявся. Даний наш військовослужбовець вискочив на дорогу, зробив попереджений вогонь. Дана машина влетіла в отбойник, який був біля дороги. Потім ми до даної машини підійшли, зачистили її, а даний, як кажуть, кацап, ми його взяли. У нас він сидів до ранку, потім прилетіли на вертушці СБУ і затримали його. На момент вторгнення нас підняли по тривозі, прибули до військової частини, озброїлися саме в першу чергу і саме перше виїхали на визначені рубежі оборони нашого міста. Половина взводу Поїхали на напрямок Новгород-Сіверська, там у нас був інфраструктурний об'єкт, це міст, от, який потрібно було знищити, щоб противник не пройшов місто Шостка. Інша половина нашого взводу поїхала на другий напрямок, там, де противник мог теж пройти до нашого міста. Ми там зайняли рубежі оборони і чекали противника для його знищення. Зараз проходжу службу в другому Шосткинському полку на посаді інструктор з бойової підготовки.
Що стало для вас поштовхом стати саме інструктором з бойової підготовки?
Поштовхом мене стало то, що розвиватися далі, навчати людей, які до нас зараз приходять новички, передавати свій бойовий досвід.
Які помилки найчастіше роблять новачки під час стрільби?
Положення неправильно займають, неправильно роблять лінію прицілювання. От, коли переміщаються з однієї точки в іншу точку, завжди кладуть стріляючий палець на спусковий гачок, направляють автомат в бік людей, не контролюють зброю.
Як далі бути з такими бійцями?
Потрібно більше давати їм уваги, більше контролю їм повинно бути. Як би кажуть, індивідуальне заняття з ними. Такими людьми треба робити до них психологічний підхід, от, мотивувати їх. Ми не знаємо, де ми будемо знаходитися завтра, післязавтра, щоб дану інформацію, яку ми їм даємо, щоб вони її якомога більше запам'ятовували. Буде подана команда на виїзд, треба буде їхати. Кожного дня треба займатися, продвигатися далі, не зупинятися на даній якоїсь одній інформації, а якомога більше навчатися.
Яку пораду можете дати військовослужбовцям, які тільки починають свій шлях?
Займатися спортом, тому що дана війна показала, що треба бути виносливим, займатися також в вогневій підготовці, завжди відхолощувати вправи зі своєю зброєю, займатися тактичною медициною, інженерною підготовкою, тактичною підготовкою, розвиватися в цих напрямках, а особливо тактична медицина, щоб правильно надати допомогу пораненому або собі, і на що в першу чергу звертати увагу.